Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм методом фарбування великодніх крашанок з натурального барвника. Отож, розпочинаємо. Для того, щоб був натуральний колір крашанок, ми використовуємо цибулеве лушпиння. Воно сухеньке. Частину я залила одразу водою в каструльці, а частинку лишила. Нам знадобиться воно ще ось таке сухеньке. Зараз ставимо каструлю на вогонь і доводимо до кипіння. Далеко від каструльки не відходьте, тому що цибулиння буде підніматися вгору, ви його ложечкою опускайте донизу. Як бачите, одразу у нас появляється колір красивий, але цього нам замало, тому коли вода закипить, ми її виключаємо і залишаємо цибулиння в каструльці настоюватись на одну ніч. Минула ніч, ми маємо вже дуже гарний насичений колір. Тепер можна забирати лушпиння з води. Якщо хочете, можна також процідити через сито. Сухе лушпиння нарізаємо невеличкими частинками у довільній формі. Сюди ж нарізаємо невеличкими квадратиками білий папір. Пропорції приблизно 1 до 3. Якщо ж вам цього нарізаного буде мало, тоді підріжете собі ще. Обов'язково все перемішайте. Коли все підготували, можна формувати наші яєчка. Я одразу взяла ниточку і ось такі дві частинки бинта на одне яєчко. Беремо яйця, вони обов'язково мають бути чисті. Занурюємо у воду, щоб його змочити. І обвалюємо у лушпинні з усіх сторін, щоб лушпиння і бумажка поприставала до яєчка. Переложуємо у бинт, де, можливо, не вистачає лушпиння, можете руками доложити. І тепер зав'язуємо наше яєчко.
Одненьке готове, таким же методом формуємо наступні. Ставимо каструлю на вогонь, додаємо столову ложку оцту, перемішуємо, так краще барвник візьметься. Чекаємо, поки вода закипить. Вода закипіла, зменшуємо трішечки вогонь та занурюємо яйця. Я варитиму 5 хвилин. Якщо ж хочете, щоб жовток був густий, тоді варіть приблизно 8-10 хвилин. Яйця зварилися, виложуємо їх на тарілочку, нехай вони полежать ще ось так 10-15 хвилин. Всі інші яйця я буду фарбувати в однотонний колір. Для цього я просто занурюю їх знову на 5 хвилин у водичку. Минуло 5 хвилин, я виключаю вогонь і залишаю яйця у воді ще на 5 хвилин. Дістаємо однотонні крашанки і виложуємо їх на тарілочку. Ось такі однотонні в нас вийшли крашанки, а зараз подивимось, які вийшли мармурові. Забираємо їх від лушпиння. Очищаємо все, щоб не було жодного цибулиння. І дивимось наш результат. Ось такі мармурові яєчка у нас вийшли. Дуже красиві. Ось і все, друзі, наші крашенки готові. Не знаю, як вам, а мені результат дуже подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви фарбуєте великодні крашенки. Мені дуже цікаво. Дякую всім за перегляд, бажаю всім смачної паски та щасливого Великодня. До нових зустрічей на моєму каналі!